Привіт всім! Сьогодні у нас контрольне зважування. Я вже приготовив віса. Ще не прибирав. Зараз поприбираю. Буде уборочка происходити, бо щось трошки немає коли. Всі живі, всі здорові, ростемо. О, давайте, щоб не затягувати, не затягувати це відео, будемо зважувати кроленяток. Це у нас ліве. Бабочка ліве вухо. Кіло вісімсот. Бабочка ліве вухо. один і вісім. один і вісім. Так. Тепер у нас два. Ні, да. Дивіться. Скільки у нас? Ну, давайте два і два. Що то? два і два. Це два вуха. Чорна мордочка, два вуха. Ну, залишилося, залишилося на місці. Без змін. Залишилося. Так. Чорний ліве вухо. Чорний ліве вухо. Два з половиною. Чорне ліве вухо. І п'ять. І п'ять. Так. І у нас хто? Ти у нас хто? Це чорна мордочка. Ліве вухо. Два з половиною. Да, чорна. Два і п'ять. Два і п'ять. Так, це у нас що у нас? Чорний. Два вуха. Два і три. Чорний, два вуха. Три. Так, це у нас праве вухо. Чорна мордочка, праве вухо. Це два з половиною. Праве вухо, чорна мордочка, праве вухо. Два і п'ять. Так. Ще у нас остається чорний праве. Два і три.
Чорний праве. два і три. Залишився. Залишилася бабочка у нас. Залишилася бабочка один і сім. Це бабочка один і сім. Ну, можете подивитися, зупинити відео, подивитися на результат. Ну, трошки приросло, дивіться. два і три, чотириста грам приросло. Тут навіть п'ятсот грам приросло. Тут чотириста грам, триста грам, п'ятсот грам, триста. Один залишився на місці. І по ітогу це у нас яке? Четверте, ні. Раз, два, три, чотири. П'яте зважування произошло у нас. П'яте зважування, і вони з'їли корму двадцять п'ять кілограм. Оце все, що лишилося. Бачите, все, що лишилося за п'ять тижнів, не за п'ять тижнів, за чотири тижні. Це вийшло чотири тижні. За чотири тижні вони з'їли двадцять п'ять кілограм, оцих дев'ять штук. Я вже зараз, вже корм купив, корм купив. І буду е, вже з наступних двадцять п'ять кілограм. Я думаю, що на чотири тижні хватить їм, а може і не хватить. Ну от доведемо, що з'їли п'ятдесят кілограм корму вони з'їдять, і побачимо, скільки в них приросте. Побачимо, що у них приросте і яке воно, що буде. О, ну, сидять маленькі, бачите? А тут мамка гріє, бачите, тут все є. Все є, там вже поприводили знов маленькі. Тих злучив, тих привели. От. Отакі результати в нас получилися на сьогоднішній день. Все, чекаю ваших отзивів. Може, в кого є які коментарі. Там в описі я оставлю почту. Може, хто хоче, не хоче так писати коментарі, може, хоче в приватному щось питати, там буде почта. О, і ще там лишу шпаргалку, щоб лікувати від е, діареї. О, там є різні способи, ну, ви собі вибирайте, які хочете. О, ви собі вибирайте. О. Ми лікуємо і ромашку я давав, і ентеросгель давав. І зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу, що я ще давав. Атоксіл. Ось такий. Атоксіл давав, ентеросгель давав. Від глистів не забувайте давати від глистів.
На двадцять восьмий день давайте від глистів. І потім повторно через чотирнадцять днів. чотирнадцять-п'ятнадцять днів, два-три дні випоюєте і буде все добре. Хай кролики у вас не хворіють. Все, всім пока, до наступної зустрічі.